Буданов сколихнув українців свіжим зверненням. Він розкрив шокуючу новину, що сталося у Кремлі. Розвідники чекали остаточного підтвердження, і ось тепер голова ГУР вийшов із офіційним оголошенням. У країні-агресорці почалися різкі зміни. Трапилося те, що все повністю змінює. По суті, цієї події вже ніхто і не чекав. Утім, все бажане часто відбувається якраз тоді, коли не очікуєш. Усім вітання, я вдячна вам, глядачі, за те, що берете нас PTV UA для того, аби дізнаватися усі подробиці, які відбуваються на міжнародній арені, ну і, звісно, ті події, які відбуваються і на території нашої держави. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Буданов, очільник української розвідки, з'явився в публічному просторі і зробив низку вражаючих заяв. І розпочнемо із того, що Головне управління розвідки Міністерства оборони України разом із Міністерством молоді і спорту оприлюднили список з одинадцяти російських спортсменів та кіберспортсменів, які висловили публічну підтримку війни проти України. Усі вони розпалюють війну. Тож такий собі російський боксер Фьодор Чудінов організовує пропагандистські заходи на тимчасово окупованих територіях, спрямовані, зокрема, на ідеологічний вплив на український народ. Борець Імам Ганішов особисто відвідував російських військових у тимчасово окупованій Запорізькій області, де створював фото та відеоматеріали на підтримку війни. Ну а російський кіберспортсмен Віталій Рощин публічно підтримує так звану спеціальну військову операцію, а також ідеї демілітаризації та знищення України. Загалом ГУР зібрали інформацію про сто сорок вісім російських спортсменів, кіберспортсменів і осіб, пов'язаних зі спортивною сферою. Усі вони відверто і відкрито виступають на боці російської агресії. Однак, не зважають на те, що більшість росіян підтримують цю так звану СВО, є і ті, які все ж таки критикують російського очільника Володимира Путіна за продовження злочинної війни проти України. І про це йдеться в одному із аудіозаписів ГУР, які перехопили розмову мешканця Брянщини зі своєю знайомою. Війна йде ні за що. Знищують людей. Зрозуміла? Це Путін гад, усе почав, тепер продовжує, продовжує. Не зупиняється. Ні. Тут все уже ясно, розумієш? Тут наші не починали ніхто. Я то у Луганську жив. Вони почали перші. Я знаю все. І як починалося все, я бачив усе, заявив він. У свою чергу Кирило Буданов заявив, що досягти швидкого перемир'я у війні з Росією можливо, однак дійти до стійкого миру – ні. Відповідаючи на питання про те, на що розраховують росіяни у мирних перемовинах, він заявив, що вони використовують тактику кнута і пряника, тиснучи на Україну та пропонуючи фінансові заохочення для інших сторін, які прийматимуть у цьому участь. Цитую: «Так було завжди, нічого у них не зміниться. Тут інше питання – перемир'я чи мир. Це абсолютно різні речі. Дійти швидко до перемир'я, я просто особисто можу сказати думку. В принципі, це реально. Дійти швидко до миру – ні», наголосив Кирило Буданов. Він також зазначив, що якщо до двадцять шостого року Росія не вийде із цієї війни, то втратить шанс на світове лідерство.
Так, їм потрібна перерва. Їм лишається максимум рівень регіонального лідерства, що їх абсолютно не влаштовує. Ціна війни занадто висока, фінансова ціна війни. Вона не дає розвивати країну, не дає займатися масштабними проєктами та іншим, пояснив він. За словами начальника ГУР, в Росії існує брак технологій та технологічних рішень, перш за все по розробці арктичних районів та видобутку там газу. Таким чином, Москва намагається заморозити ситуацію, щоб отримати паузу, але мирний договір, який передбачав би відновлення територіальної цілісності України, не входить у її плани. Раніше Буданов також розповів, що попри перестановки в російському керівництві, найближче оточення російського диктатора Володимира Путіна залишалося незмінним. За його даними, роль колишнього міністра оборони Сергія Шойгу значно знизилася, тоді як Микола Патрушев продовжує зберігати вплив. При цьому Москва поставила перед собою мету завершити війну проти України до двадцять шостого року. Якщо цього не станеться, Москва втратить можливість економічного та військового зростання, вважають у Кремлі. Ну а тим часом у ГУР повідомили, що Кремль передбачив п'ятнадцять сценаріїв майбутніх війн, зокрема ймовірні конфлікти з Польщею та країнами Балтії. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький під час круглого столу «Нові контури європейської безпеки». За словами Скібіцького, у Кремлі розроблено геополітичний прогноз на період двадцять шостого — дві тисячі тридцять п'ятого років, який містить оцінку наслідків до дві тисячі сорок п'ятого. У межах цього документу закріплена чітка вимога – вирішити так зване українське питання до дві тисячі двадцять шостого року. Якщо війна триватиме ще п'ять-десять років, Росія не зможе зрівнятися зі США та Китаєм, зазначив представник ГУР. Він також наголосив, що Москва розглядає п'ятнадцять потенційних сценаріїв майбутніх військових конфліктів, із них шість стосуються Північної Європи. Це добре розуміють країни Балтії, Польща. Лише щодо Польщі існує чотири можливі сценарії військового протистояння. І Варшава усвідомлює, що загроза є реальною, додав Скібіцький. На завершення Вадим Скібіцький підкреслив важливу роль України у формуванні нової системи європейської безпеки. Роль нашої держави саме в усвідомленні нових підходах до організації європейської системи безпеки не оцінена, наголосив він. Серед іншого, очільник розвідки Кирило Буданов назвав три головні уроки, які винесла Україна з війни, яку розпочав Кремль. По-перше, якщо є ймовірність, що війна можлива, то потрібно зробити усе можливе і неможливе для того, аби її запобігти. Також Буданов розповів, що якщо війна неминуча, то варто брати відповідальність вдарити першим і позбавити противника можливості перехопити ініціативу. Цитую. Якщо ви повинні вдарити першим, то вдарте якнайсильніше, щоб змусити противника двічі подумати, наголосив Буданов, говорячи про третій урок війни. До речі, журналісти Australian Financial Review наголосили, що третя порада від Буданова є актуальною для національних лідерів у всьому світі. У ЗМІ резюмують, що слова очільника ГУРМО прагматичні та вистраждані багаторічною війною. До речі, говорячи про технології, керівник ГУР заявив, що нові технології важливі, але вони доповнюють, а не замінюють основні методи розвідки. Про це йдеться в телеграм-каналі Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
За словами Буданова, інформація з відкритих даних справді може стати у пригоді, наприклад, для підтвердження ефективності операції. Однак для цього хтось має перебувати у потрібному місці із камерою і опубліковувати зображення чи відео у соціальних мережах. Утім, за словами Буданова, в багатьох випадках цього не відбувається. Окрім того, інформація з відкритих джерел може бути легко сфальсифікована, щоб ввести людей в оману, зазначив начальник ГУР. Раніше Буданов заявив, що російські військові швидко вчаться. Так, за три роки повномасштабної війни окупанти покращили розвідку, планування далекобійних ударів та протидію атакам дронів, використовуючи методи аналогічні тактиці НАТО. Далі з вами поговоримо також і про те, як генерал Кирило Буданов особисто працює в гарячих точках і має безумовний авторитет серед бійців головного управління розвідки, яке за його керівництва стало однією із найтехнологічніших спецслужб світу. Про це у блозі розповів екс-заступник начальника ГУР МО генерал-майор Ілля Павленко. Важлива риса нинішнього начальника ГУР МО України в тому, що він не паркетний, а сам часто з'являється в гарячих точках разом зі своїми солдатами. Генерал Буданов має безумовний авторитет серед бійців і співробітників, і такий його стиль управління довів свою ефективність, наголосив Павленко. За його словами, кіхті гурівської сови скрізь, і хоч не всі ці площини протистояння із агресором видимі, але вже четвертий рік поспіль ми бачимо втілення плану тисячі тактичних порізів Росії з боку української воєнної розвідки. Сукупно вони дають результат і насправді ослаблюють Москву. Операції у тилу ворога спрямовані на підрив логістики і знищення воєнних злочинців, кібероперації та успішні атаки на об'єкти військово-промислового комплексу ворога. Окремої уваги заслуговує і кампанія знищення та ураження кораблів Чорноморського флоту Р Ф – п'ятнадцять суден, а віднедавна і знищення повітряних цілей російських окупантів поблизу Криму. Ударні морські дрони «Магура» і майстерність їхніх інженерів та операторів вивели ГУР у ранг найтехнологічніших спецслужб світу, підкреслив екс-заступник Буданова. Він додав, що ГУР також вміє вдало проводити ІПСО – складні багатовекторні. Розвідка здатна бити в московські сакральні місця, навіть у сам Кремль, викриваючи світу російські блеф-карти, які вони називають червоними лініями. Воїни ГУР, зрештою, першими серед структур Сил безпеки та Сил оборони України перенесли війну на територію агресора. Визнання серед українського суспільства та світу – справа високої відповідальності, адже встановлена генералом Будановим його бійцями планка вимагає працювати ще наполегливіше, досягати вищих результатів заради захисту національної безпеки та інтересів України, зазначив екс-розвідник. На його переконання, хоча спроби втихомирити Росію та укласти з нею перемир'я тривають, але навіть якщо допустити їхнє завершення у укладення миру, для ГУР протистояння аж ніяк не завершиться. Послаблення військових, економічних і дипломатичних можливостей Росії залишатиметься пріоритетним завданням для спецслужби на довгі десятиліття, а може й довше.
Одвічна загроза з боку Росії залишатиметься, доки вона не зміниться. Брехлива Москва втратила людську подобу. Українці дуже довго вважатимуть її ворогом, країною, яка підступно напала без причини, країною, яка вчинила воєнні злочини для тривалого, але необхідного трибуналу. І якщо міжнародне право раптом виявиться безсилим, ризики очевидні, то справедливість за злочини, які не мають строків давності, забезпечуватиме кіготь сови, що може з'явитися будь-коли і будь-де, констатував Ілля Павленко. Ну і також у головному управлінні розвідки Міноборони натякнули, що можуть здійснювати удари у глиб Росії і без розвідданих від американського Ц Р У. Про це заявив заступник керівника ГУР Вадим Скібіцький. За його словами, розвідники діють за стандартами НАТО. Стандарти НАТО чітко передбачають певні етапи проведення такої роботи. Це аналіз центрів тяжіння, це безпосередньо таргетинг або визначення цілей, найбільш критичних місць, куди необхідно наносити удари. Потім аналіз результатів ударів. І з цього складається вся картина, якого ефекту ми досягли. Ми намагаємося досягти якнайбільшого ефекту по тих критичних об'єктах, які вибираються для ураження, зауважив генерал-майор. За його словами, йдеться не тільки про Ен Пе Зе або бази зберігання пально-мастильних матеріалів. Існує також інший спектр цілей, які обирають бійці. Якщо ми говоримо про військові об'єкти, наше завдання їх знищити. Якщо ми говоримо про військово-промисловий комплекс, завдання або знищити, або перервати лінійку виробництва, тобто відкласти це виробництво на певний період часу, оскільки повністю знищити об'єкт, а тим паче такі потужні об'єкти оборонно-промислового комплексу, які є на території Росії, дуже складно, адже це дуже великі об'ємні підприємства. Однак ми визначаємо ті критичні елементи, по яких необхідно наносити удари, додав Скібіцький. Водночас важливими цілями для ГУР є ворожі засоби П П О, знищення яких і дозволяє бити у глиб Ерефії, а в результаті від таких всіх ударів по російським об'єктам ворог не може у повній мірі використовувати свій бойовий потенціал. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.